Вільгельм Штолцель – перший загиблий від російської війни у Мукачеві. Зараз йому було б тридцять два роки. Віллі – саме так любляче називали його рідні. Змалечку він ріс сильним і відважним, був справжнім захисником для своєї молодшої на два роки сестри Юліани.
Ну, я розумію, що всі би про свого брата говорили тільки хороше, але навіть якби він не був моїм братом, я б сказала, що це найдобріша людина, яку я зустрічала. Ми з ним кардинально різні. Він прокидався о шостій ранку кожен день, навіть в неділю. Я спала до першої, другої години. Він завжди ставав наді мною і просто, ну, щиро не розумів, як я можу стільки спати. Якщо чесно, ще нічого не змінилося з тих пір, я стільки і сплю. А він мене завжди дивував, наскільки в людини багато енергії, не дивлячись на те, що він товаришував з такими хлопцями, які більше там, ну, гуляли, грали в футбол. Він єдиний, хто знаходив час, щоб читати дуже багато психології і фантастики. Я на нього могла покластись навіть, навіть тоді, коли його біля мене не було. Він настільки був хорошою людиною, що у нього були і такі ж хороші друзі. В першу чергу я завжди хотіла, щоб він одобряв те, що я роблю, хвалив мене, і його думка мені була найважливіша. Я ніколи не думала, що я стану старшою за нього.
Навчався Вільгельм у четвертій школі. Після дев'ятого класу поступив у природничо-гуманітарний коледж, а згодом – Ужгородський національний університет. У дві тисячі тринадцятому році, не закінчуючи вишу, юнак вирішує стати прикордонником. Спостерігаючи за подіями, які відбуваються в столиці, на Майдані, а згодом на сході України, Вільгельм не зміг спокійно залишатися вдома.
Вчився дуже добре в школі, закінчив добре коледж Ужгородський, потім зразу ж пішов в університет, якби не обдумуючи. Він хотів бути програмістом. Але потім якось, знаєте, у тринадцятому році, коли почалися ці події із революцією, він дуже рвався до Києва, дуже рвався. Ми його тоді не відпустили. Ми дуже то, то, так от строго ми це сприйняли, що ні, ти нікуди не йдеш, ти будеш тут вдома і ніякої Київ ти там не будеш приймати участі студентами у цій революції, ти не будеш, все, ми тебе не пускаємо. Але це було ненадовго, це було на місяць, тому що він все ж таки вирішив після того от, піти, підписати контракт на прикордонника. Він йде, він буде, він буде військовим, він буде далі навчатися. Він хотів навчатися не тільки на сержанта, а йти і вище. Такі в нього були плани.
Навесні, у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, в Оршанцях її син прийме присягу на вірність українському народові, а вже через два місяці, не сказавши нікому, ані мамі, ані сестрі, курсант Штолцель вирушає у зону бойових дій захищати кордон від ворога.
Він був направлений на навчальний заклад в Оршанецький, де мав Провчитися шість місяців і отримати спеціаліста або там сержанта, звання сержанта. Коли нас повідомили про те, що буде через місяць вже присяга, ми трошки здивувалися, так як воно повинно було бути після закінчення навчання. Але ми з дочкою, з чоловіком ми приїхали подивитися, що як це буде відбуватися, і що нас там чекає, і де навчається наш син, і які там умови, і що в подальшому буде, тому що вже всі були збентежені, що був конфлікт з Росією і Україною, і кожні батьки турбуються за своїх дітей. Ми приїхали, все було дуже святково, діти прийняли присягу, нам показали, де вони проживають, хороші умови, дружній колектив, все було дуже чудово. Ми спокійно поїхали додому, але, звичайно, хлопці є хлопці, вони завжди від мами мають якісь таємниці. Так і поступив мій син, він також вирішив не говорити мені про те, що він є добровольцем і що він йде захищати батьківщину саме у Луганську область. Я спокійно, що дитина в Вовчинецьку. По телефону розмовляю. Чекаю дитину.
Вільгельм ніс службу в районі Зеленопілля. У ніч із десятого на одинадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року російська реактивна артилерія зі своєї території завдала потужного удару по позиціях українських захисників, обстрілявши їх з граду. Ця атака стала першим безпосереднім масованим ударом ворога по наших військах. Внаслідок обстрілу загинуло тридцять українських військовослужбовців та шестеро прикордонників, серед яких був і Вільгельм, та його безпосередній командир, підполковник Ігор Момот.
В день, коли його не стало, мені написав друг, і він сказав, що в ніч померли три прикордонники. Ну, я подумала, три – це не сто, і сумніваюся, що ученики першого курсу можуть бути в такому місці. І я йому телефонувала, чекала, коли він підніме трубку, щоб сказати йому слава... Щоб сказати йому, слава Богу, ти живий, і чи нічого у вас там не сталося. Ну, трубку він не брав. Я пішла грати на піанінові і думала в той момент, що, Боже, якщо я зараз граю, а його нема, це, ну... І, ну, в цей момент дзвонить батько, і я вже розумію, що, ну, мій найбільший страх збувся.
одинадцятого липня Саме дочка мені зателефонувала, що Вілія нема. Спочатку в мене була, знаєте, така реакція, що значить його нема? Як це? У мене було таке запитання, він що, побився з хлопцями, якась травма, що сталося? Вона мені повідомляє, ні, він був у Луганську. Кажу, як? Два дні тому він говорив, що він в Вовчанецьку навчається, що в нього все добре, що вони багато стріляють. А все було не так. Це було не так. Дуже важко було сприйняти цю інформацію, тому що коли мама не усвідомлює, наскільки це важливо, це дуже важко. Я нікому не, не раджу це пережити. Нікому. Тому я завжди закликаю хлопців, говоріть своїм мамам правду. Нехай вони знають про те, де ви знаходитеся, що з вами. Нехай вони турбуються, щоб потім не було так, як, так, як є.
У пам'ять про брата в Юліани залишився вірний друг, собака Денні. Вільгельм приніс його додому маленьким цуценям, опікувався ним і безмежно любив. Коли брат пішов, йому було три роки, і незважаючи на те, що відтоді минуло вже десять років, пес і досі пам'ятає свого господаря.
У мене дуже сильні асоціації з братом і з цією собакою. Йому було тоді ще до трьох років, він був молодий, активний. Зараз вже ну, тринадцять. Я вигулюю його майже кожен день. Ми живемо недалеко від парку, тому він любить прийти в річку, я його відпускаю. Відчувається, що в нього не ми хазяїни, якщо чесно. Ну, типу, щоб там, ну, він слухається нас, звичайно, але відчувається, що ми такі вже другорядні йому друзі. Тому що все-таки Віллі за три роки встиг йому передати, ну, що хазяїн тут він.
Зараз Юліана готується стати мамою. Незабаром у неї народиться хлопчик. Вона впевнена, що брат був би найкращим у світі дядьком.
Я на, на похоронах собі якось обіцяла, що я назву його Віллі, але, ну, чесно сказати, я цього не зможу зробити. Це занадто ім'я викликає дуже багато дрожі в тілі, і я не хочу дивитися на немовля і плакати. Тому і Віллі не хотів би, щоб його так назвали. Він завжди казав, це тільки моє ім'я. Йому подобалось, не дивлячись на те, що в дев'яносто другому році бути Вільгельмом, це, напевно, рідкісне ім'я. Йому було в дитсадку дуже важко запам'ятати, що він Вільгельм з вулиці Валенберга і в прізвище Штолцель. Ну, таке. Тому він, напевно, такий і ерудований був Вільгельм. Я дуже рада, що це хлопчик, тому що Ну, я, я мама хлопчиків, якщо чесно. Я більше готова комунікувати. Я виросла в цьому оточенні з братом. Я не знаю, як би я жила, якщо чесно, без, без такої підтримки і брата.
Цей парк – місце, де зберігається пам'ять про їхні щасливі моменти з Віллі.
Він часто з нею ходив, гуляв у парк. Так навчив ту собачку гуляти в парку, що, знаєте, коли його не стало, то моя дочка взяла на себе обов'язок згуляти з Денієм, значить, у парку. Я завжди згадую, як Віллі казав, що коли цей парк уже буде гарний. <laughs> Це сталося, це сталося, але його, на жаль, вже нема.
За особисту відвагу і героїзм курсанта, сержанта-прикордонника Вільгельма Штолцель нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Також йому присвоєно звання почесного громадянина Мукачева.
Потрібно жити чим активніше за всіх, за всіх, кого нема зараз, тому що насправді ну, життя настільки коротке, що ніх, ніхто не хоче, щоб ми його просто проплакали. Тому ем, цініть кожну хвилину. Життя – це не те, що ви запланували на майбутнє, це те, що зараз, сьогодні, і сконцентруйтесь більше на теперішньому.
Хочу, щоб хлопці, чоловіки мужні, які не бояться йти захищати нашу Україну, які не прячуться там за липові довідки, щоб вони були чесними, відданими і не обманювали своїх матерів. Тому що материнське серце важко обманути, все одно воно болить, переживає. А коли мама знає точно, де її син, чи її чоловік, чи її батько, де він знаходиться, то їй легше сприйняти любу інформацію.